Господи, молюся за моїх дітей. Ти їх створив, Ти їх любиш більше, ніж я. Я прошу Тебе, оберігай їх на кожному кроці, скріпи їхнє тіло, душу й дух, захисти їх від усякого зла, видимого і невидимого, вбережи від аварій, хвороб, небезпек і лукавих людей. Постав навколо них Твоїх ангелів. Нехай кожен ранок починається під Твоїм благословенням, нехай кожен вечір завершується у мирі з Тобою. Нехай у серці кожної моєї дитини живе Твоя присутність. Господи, коли я далеко, будь поруч. Захисти їхній розум від брехні, захисти їхнє серце від зранень, захисти їхню чистоту, їхню довіру, їхню радість. Не дозволь, щоб зло торкнулось їхніх душ, не дозволь, щоб страх жив у їхніх серцях. Охорони їх у школі, на вулиці, серед друзів, дай їм добрих людей на життєвому шляху, навчи їх обирати добро, навчи їх триматися правди, навчи їх молитися, навчи їх довіряти Тобі у всьому. Коли вони помиляються, не залишай. Коли вони забувають Тебе, нагадай себе з любов'ю. Коли вони губляться, знайди їх. Коли їм болить, зціли. Коли вони радіють, радій з ними. Я довіряю Тобі їхнє життя, їхню долю, їхнє спасіння. Покрий їх Твоїм святим покровом. Нехай кожен день їхнього життя буде під Твоєю охороною. Нехай вони відчувають любов мою і Твою. Благослови моїх дітей, Господи, і не залишай їх ніколи. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Боже, Отче, Ти джерело життя та любові, звертаємося до Тебе з молитвою за наших дітей. Охорони їх від усіх небезпек та зла, веди їх стежками праведними, щоб їхні вчинки були гідними і чесними.
Нехай вони зростають у мудрості, здоров'ї та під Твоєю опікою. Наділи їх силою та відвагою, щоб вони могли протистояти спокусам та випробуванням. Благослови їх розум та серце, щоб вони завжди пам'ятали про Твої закони і вчення. Допоможи їм знайти своє покликання в житті та досягти успіху у своїх прагненнях. Будь з ними у кожний момент їхнього життя, в радості та в скорботі, в успіху та невдачах. Нехай вони відчувають Твою любов і захист. Вчи нас, як батьків, мудрості у вихованні та любові до наших дітей. Навчи нас бути прикладом терпіння, милосердя та доброти для них. Збережи наших дітей у Твоїх благословенних руках, щоб вони завжди відчували Твою присутність у своєму житті. Отче наш, що єси на небесах, хай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи помилуй, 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 Господи помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи Всемогутній, перед Тобою схиляюся з покорою і любов'ю, підносячи до Тебе своїх дітей. Ти дарував їх мені, як найбільше благословення, і я віддаю їх у Твої святі руки. Захисти їх, Господи, від усього зла, від гріха, від спокус цього світу. Покрий їх своєю благодаттю, щоб вони завжди ходили шляхом правди та світла. Господи Ісусе Христе, молю Тебе, наповни їхні серця любов'ю, добром і вірою. Даруй їм мудрість, щоб вони приймали правильні рішення, і силу, щоб долали труднощі. Дай їм здоров'я душевне й тілесне, мир і радість у серці. Господи, веди їх дорогою Твоїх заповідей, бережи їх у школі, на дорогах, у домі і поза ним. Нехай ангели Твої стануть поруч із ними, захищають їх від небезпек, поганих вчинків і лихих людей.
Пресвята Богородице, Небесна Мати, покрий моїх дітей Твоїм святим покровом, веди їх до свого Сина, навчи їх чистоти, покори та любові, щоб вони росли в благодаті Божій. Святий Ангеле-охоронцю, будь їм захистом і провідником, вбережи їх від тривог і страхів, відведи від них небезпеку та зло, допоможи їм завжди чути голос Господній. Господи, дякую Тобі за дар дітей, бо вони Твоє благословення. Дай мені мудрість і терпіння виховувати їх у вірі та любові. Благослови їхнє майбутнє, нехай вони зростають добрими людьми, які прославлятимуть Тебе своїм життям. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Господи, огорни мою оселю Твоєю могутньою рукою, щоб жодне зло не змогло увійти сюди. Нехай кожен куточок цього дому буде наповнений Твоїм світлом і миром. Господи, нехай цей дім стане місцем спокою, любові та радості для всіх, хто сюди заходить. Очисти його від усякого негативу, захисти мою оселю від заздрості, неправди, злості та ворожих намірів. Нехай жодні підступи темряви не знайдуть сюди дороги, бо Ти наш Отець і охоронець. Господи, постав ангелів на сторожі цього дому, щоб вони охороняли нас вдень і вночі. Нехай ворота цієї оселі будуть відкриті лише для добра, миру та Божої благодаті. Господи, наповни цей дім любов'ю, щоб у ньому не було місця для сварок, образ чи непорозумінь. Нехай Твоя ласка завжди перебуває в цьому домі, а темрява ніколи не наближається. Господи, захисти кожного, хто тут проживає, від усяких небезпек, видимих і невидимих.
Нехай жодне прокляття, злі думки чи заздрощі не торкнуться цього місця. Освяти цей дім, Господи, і зроби його місцем Твоєї присутності та миру. Допоможи нам жити в гармонії та любові, бути терпеливими і милосердними один для одного. Нехай у цьому домі завжди звучать слова подяки та молитви, а не нарікання чи суперечки. Господи, благослови цей дім, щоб у ньому завжди панувала радість, здоров'я та достаток. Допоможи нам зберегти наші серця чистими, щоб у цей дім приходило лише благословення. Господи, будь головою цієї оселі, веди нас Твоїм шляхом і навчай нас мудрості, захисти наш дім від пожежі, повені, крадіжок, нещасних випадків та всякого лиха. Боже, наповни це місце Твоїм миром, щоб кожен, хто сюди заходить, відчував Твою присутність. Допоможи нам бути добрими господарями, які доглядають за своїм домом у любові. Нехай ця оселя стане місцем духовної сили, де завжди панує віра в Тебе. Господи, даруй нам мудрість зберігати цей дім у чистоті, як фізичній, так і духовній. Очисти його від усяких негативних духів, і нехай у ньому живе лише Твоя любов. Господи, зроби наш дім місцем гостинності, щоб кожен, хто заходив сюди, отримував тепло і підтримку. Дай нам можливість допомагати нужденним, щоб наш дім був осередком добрих справ. Захисти нас від усього, що може принести біль і смуток. Нехай цей дім буде укриттям, де кожен знаходить свій спокій після важкого дня. Господи, допоможи нам бути вдячними за цей дім, бо це Твій дар для нас. Нехай наші серця не наповнюються жадібністю, а лише вдячністю за те, що ми маємо. Боже, благослови наш стіл, щоб у цьому домі ніколи не бракувало хліба. Даруй нам достаток не лише матеріальний, а й духовний, щоб ми були багатими у вірі. Допоможи нам берегти цей дім і створювати в ньому атмосферу добра та миру. Нехай кожен ранок у цьому домі починається з молитви, а вечір закінчується подякою Тобі. О Господи, освяти цей дім і зроби його місцем духовного зростання для кожного з нас. Будь захисником для всіх, хто живе під цим дахом, і благослови кожен їхній день. Зміцни нас у випробуваннях, щоб ми не втрачали віри навіть у складні часи. Господи, нехай Твій мир наповнює цей дім, а Твоя любов огортає кожного. Нехай цей дім буде Твоїм храмом, де завжди звучить молитва і прославляється Твоє ім'я.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса, Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвята Богородице, наша Небесна Мати і покровителько дітей, з глибокою довірою приходжу до Тебе просити Твого захисту для моїх дітей. Ти, що була ніжною матір'ю нашого Господа Ісуса Христа, будь ласкавою матір'ю і для моїх дітей. Матінко Божа, огорни їх своїм материнським покровом, збережи їх від усіх небезпек і бід, що можуть зустрітися на їхньому життєвому шляху. Випроси у свого Сина, щоб він благословив моїх дітей міцним здоров'ям, силою духу та чистотою серця. О, пречиста Діво Маріє, молю Тебе, дай моїм дітям мудрість розрізняти добро від зла, вірно обирати свій шлях і завжди бути поруч із Господом. Зміцни їхню віру, щоб вони зростали у благодаті й любові до Бога та ближніх. Маріє, прошу Тебе, допоможи моїм дітям бути добрими, щедрими та чуйними до інших. Навчи їх співчувати тим, хто у біді, і завжди подавати руку допомогу нужденним. Мати Божа, захисти їх від поганого товариства, поганих звичок, спокус і гріхів, які можуть завдати шкоди їхньому життю та душі. Веди їх дорогою праведності, терпіння і смирення. О, Пресвята Діво, укріпи любов між моїми дітьми, щоб вони завжди були одне одному підтримкою, опорою та радістю. Захисти нашу родину від конфліктів і непорозумінь. Пресвята Богородиця, візьми під свій особистий захист майбутнє моїх дітей, щоб воно було сповнене світла, добра, віри і Божої ласки. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Господи Ісусе Христе, у руки Твої святі віддаю свого Сина, благослови його кожен крок і кожну думку, укріпи його у вірі, правді і в чистоті душі, збережи від спокус, небезпек і злих доріг, нехай у Тобі шукає силу, а в молитві мир. Пошли йому добрих людей, мудрих наставників і чисте серце. Очисти його від усякого зла і огорни своєю благодаттю. Ангеле-охоронителю, будь поруч із ним удень і вночі. Пресвята Богородице, Мати любові, покрий мого сина своїм покровом, навчи його бути добрим і сильним у вірі. Нехай ніколи не віддаляється від Бога. Благослови його життя, майбутнє і душу на вічність. Дякую тобі, Боже, за дар мого сина, веди його дорогою спасіння. О Боже Всемогутній, Отче Небесний, прийми мою щиру молитву за мого сина. З великою любов'ю та надією звертаюся до Тебе, просячи Твого благословення для нього. Нехай Твоя благодать оберігає його кожного дня, керуючи його кроками на шляху правди та любові. Даруй йому міцне здоров'я, силу духу та твердість волі, щоб він міг протистояти усім випробуванням. Навчи його мудрості, щоб він уміло розрізняв добро від зла і завжди обирав правильний шлях. Запали в його серці вогонь віри та надії, щоб він не зневірився і не сумнівався в твоїй підтримці. Зроби його сміливим і рішучим, здатним долати труднощі з гідністю та честю. Обдаруй його терпінням і витривалістю, щоб у важкі моменти він завжди знаходив сили йти вперед. Вчини, щоб він був щедрим і милосердним, готовим допомагати іншим. Нехай його душа буде наповнена миром та радістю, і нехай він знаходить щастя у простих речах.
Дай йому мудрість для навчання та здобуття знань, що допоможуть йому в житті. Благослови його стосунки з іншими, щоб вони були чесними, справедливими та плідними. Захисти від усіх злих намірів інших, оберігаючи його душу від спокус. Допоможи йому знайти своє місце у світі, здійснювати свої мрії і досягати поставлених цілей. Зміцни його віру в тебе, щоб він завжди пам'ятав, що не є одиноким, і ти завжди поруч. Дякую тобі, Господи, за дар його життя. Благослови його, Господи, і вбережи його від усякого зла. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи помилуй, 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 Господи помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Господи, благослови мою донечку і будь з нею на кожному кроці її життя. Покрий її своїм святим світлом і захисти від усякого зла. Даруй їй чисте серце, спокій душі та мудрість у виборах. Укріпи її віру, щоб вона завжди йшла твоїми шляхами. Збережи її від спокус, небезпек. Пошли їй добрих друзів, світлих наставників і радісне серце. Навчи її любити, прощати і бути доброю до всіх. Ангеле-охоронцю, будь їй вірним супутником удень і вночі. Пресвята Богородице, Мати чистоти, тримай її під своїм покровом. Нехай у її очах завжди буде Твоє світло, а у серці мир. Захисти її тіло й душу від злих думок і недобрих людей. Нехай її життя буде наповнене благословенням і любов'ю.
Отче Небесний, з любов'ю і трепетом підношу до Тебе свою молитву за мою доньку. Благослови її життя, наповни радістю, миром і благодаттю, даруй їй міцне здоров'я та довголіття, захисти її від зла та небезпек, що можуть зустрітися їй на шляху.
Нехай Твоя мудрість буде її провідником у житті, допомагаючи приймати правильні рішення. Навчи її любити і прощати, бути щедрою і співчутливою до потреб інших. Зміцни її віру, щоб вона завжди покладалась на Твоє провидіння. Допоможи їй знайти свій шлях у житті, який приведе її до справжнього покликання. Будь з нею в моменти сумнівів та випробувань. Підтримуй і заохочуй її дух. Нехай її серце завжди залишається відкритим для Твоєї любові та милосердя. Даруй їй мир у серці, щоб вона могла з упевненістю дивитися у майбутнє. Допоможи їй плекати свої таланти і використовувати їх для добра інших. Нехай її життя буде прикладом вірності Твоїм словам і настановам. Збережи її в чистоті та невинності, щоб її душа завжди відображала Твою красу і доброту. Нехай кожен її день буде наповнений благословенням. Благослови її родину, щоб вони завжди були опорою та захистом для неї. Дякую Тобі, Господи, за дар її життя і прошу Тебе зберегти її під Твоїм покровом. Отче наш, Ти, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсяк, і на віки вічні. Амінь. Господи помилуй, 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 Господи помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Господи, зглянься на дім наш і благослови його. Нехай Твій мир оселиться у кожній кімнаті, у кожному серці, що тут перебуває. Захисти нас від усякого зла, видимого і невидимого. Стань воротами, які не подолає ворог. Очисти цей дім Твоєю святістю і прожени духа сварки, страху і неспокою. Пошли своїх ангелів, щоб сторожили кожен куточок цього житла. Благослови вхід і вихід, щоб усяка дорога була під Твоїм проводом. Даруй мир тим, хто втомлений, радість тим, хто засмучений, і надію тим, хто втратив віру.
Захисти усіх, хто в цьому домі. Пресвята Богородице, накрий наш дім своїм покровом. Нехай у нашій оселі панує молитва, а не марні слова. Нехай любов буде у відповідь на непорозуміння, а прощення замість гніву. Очисти стіни цього дому від усякого прокляття, наговору і злого впливу. Покрий нас Твоїм світлом, щоб жодна темрява не мала тут місця. Ісусе, будь господарем у нашому домі, у наших серцях, у наших розмовах. Навчи нас благословляти, а не нарікати, молитися, а не тривожитись. Нехай ангели стоять на охороні нашої оселі, нехай кожна ніч буде спокійною, а ранок світлий у Твоїй благодаті. Віддали сварки, заздрість і спокуси ворога з нашого порогу. Покрий наш дім святим миром, щоб кожен, хто входить, відчув Твою присутність. О Господи, благослови стіни цього дому, дах і фундамент. Збережи нас від пожежі, повені, крадіжки, війни і всякої напасті. Нехай вогонь молитви не згасає в цьому домі ніколи. Господи, збережи наш дім від ворожих язиків і пліток. Навчи нас бути вдячними за дах над головою і хліб на столі. Даруй роботу для тих, хто шукає, і мир для тих, хто в боротьбі. Благослови наші родинні зустрічі, розмови і навіть мовчання. Нехай Твоя благодать наповнює наш дім. Прийми цю молитву, нехай вона стане захистом від бурі, тривог і несподіваних ударів життя. Ти наш мир, Ти наш дім, Ти наше світло. У Твої руки віддаємо все, що маємо і чим живемо. Будь з нами вранці і ввечері, в радості, в скорботі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса й Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.